Друзі, всім привіт! Ви на каналі Zaspivaj. З вами я, Мамкін Аналітик, і давайте коротко проаналізуємо, що там відбулося вчора а, і сьогодні з цією атакою на Польщу, і яка була реакція. Реакція, в принципі, можна одразу сказати, що була досить а, слабкою. А, ну, що стосується наших очікувань на неї, і це, звичайно, може провокувати Росію на нові дії. Спочатку давайте глянемо, що а, ось по мапі ми будемо як справжні диванні е, стратегії аналітики зараз дивитись, що це була за атака. Атаковані були а, аеропорти Варшави, Любліна і а, Жешова або Ряшова. А, ну, тут не потрібно бути великим військовим стратегом, щоб зрозуміти, ось Варшава, Люблін, Ряшів, і звідси йде дорога в Україну. Тобто це шляхи логістичних поставок зброї до України, які, очевидно, мабуть, розподіляються у Варшаві і потім цим шляхом надходять в Україну. І саме це і було метою атаки, і включно, звичайно, з українськими містами, через які далі продовжується цей транзит. Але також можна зрозуміти, що це досить вдала дія, якщо хтось розуміється на боксі, знаєте, є такі тривожні удари, джеби, які тестують реакцію боксера і показують, які можна подальші тактичні і стратегічні дії робити. Так ось, ну, це дуже добра така спроба, тому що все-таки це досить масована атака безпілотниками на країну НАТО, подивитись на реакцію і оцінити її, да, з боку а, самого блоку військового цього НАТО. Тобто, які дії він буде е, робити, наскільки вони будуть ефективними, якісними, швидкими, і а, що можливо собі дозволити далі. Тобто, так, посмикати тигра за вуса, якщо тигр дає тобі це зробити, і зрозуміти, як з ним поводитися далі. Ну, наприклад, протестувати ту саму п'яту статтю НАТО і зрозуміти, що взагалі е, криється за цією статтею. Якщо ось такі м, дронові і навіть там ракету знайшли атаки, це не вважається нападом на е, країну НАТО, значить, в принципі, можна продовжувати. Навіть не дивлячись на те, що е, е, відбита була більш-менш ця атака, майже ніхто не постраждав там і так далі. Але розкриття ось всіх прям подробиць, хто де з яких країн там злітав, це, ну, досить поганий приклад, і робити так не треба, тому що тоді можна оцінити і зрозуміти, по яким далі точкам треба наносити удари. Але реакція є, це четверта стаття виявилась, консультації і якесь там посилення протиповітряної оборони. Логічно було б також спробувати, ну це, звичайно, з області фантазій, але тим не менш, спробувати наземну операцію і якісь там морські операції, крім вже виконаних там диверсійних дій в Балтійському морі, а також розкачування ситуації в самій Європі, там протести різні у Франції, де в підтримку Палестинської держави, там прям з захопленням адміністративних установ там і так далі. Тобто розкачка Європи, розкачка ситуації, намагання послабити її більше. Ну, логічно було б спробувати якісь диверсійні сухопутні дії в районі Сувалкського коридору і на Балтійському морі, тобто з боку Балтійського флоту. Таким чином, фактично відрізавши Литву, Латвію, Естонію від всієї іншої Європи. Тобто, з'єднавшись отут з Калінінградом, відрізати ці країни, їх не обов'язково навіть завойовувати, просто відрізати від Європи, і а, вони будуть змушені йти на якісь там поступки і а, більш вигідне а, співробітництво для Росії. Тому задумка, задумка досить непогана, наскільки витягне. Якщо Європа а, намагається тільки економічно задавити Росію, то це процес довгий, і він може затягнутися і не встигнути відреагувати як потрібно. Хоча дехто може вважає, що там це ж Росія, Китай, все домовилися, всіх а, вже перемогли. А, ну, насправді українці так само не хотіли а, вірити, що ось війна починається, що треба реагувати і так далі. Так само буде і з Європою. Навіть те, що зараз вони там реагують досить слабо, коли війна більш масштабна постукається в їхні двері, доведеться а, з цим а, жити і а, доведеться з цим щось робити. Тому на сьогоднішній день ось така політична ситуація і військова. А, як на нас вона впливає? Звичайно, В позитивному сенсі збільшується нам постачання озброєння, розуміння того, що краще зупиняти Росію тут, в Україні, чим далі в Європі. Ну і звичайно, що Росія не може повністю протиснути Україну, і їй доводиться також розтягувати свої фронти далі туди через Білорусь і Калінінград, і відволікатись на дії далі там в Європі, і намагатись там створити для себе якісь можливості, що, звичайно, послаблює тиск на наші кордони. Ось така ситуація. Дякую всім за перегляд. Якщо вам подобається, підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайки. Побачимось у наступних відео.